На Волині викрали угруповання, яке заробляло на секс-індустрії. Правоохоронці майже рік збирали докази для затримання злочинців.
Злочинців, що заробляли у незаконний спосіб, правоохоронці спіймали на гарячому. Основний доказ – позначені банкноти, які законспіровані оперативники передали сутенерам. Загалом діяло 11 спритників і спритниць, шестеро з них – повії. Керувала процесом 31-річна мешканка Ковеля.
Написано на кожній купюрі «Сутенер». Олена, ви можете повідомити, звідки у вас ці купюри знаходяться? Чому на даних купюрах написано «Сутенер»?
Не знаю.
Не можете повідомити.
А що так на грошах пишеться?
Затримані зізнались у скоєному. Сутенерка та нічні метелики в один голос розповідають правоохоронцям про нелегку долю.
Закрили два брата і чоловіка в один день. І плюс до того всього я не могла ходити півроку. У мене була хвора спина, я не можу, наприклад, працювати на якійсь такій тяжкій фізичній роботі. А мені їх трьох тягнути, то вибачте мене. І мама не працює. От і так вийшло.
Займалась проституцією, тому що не було грошей.
Злочинці працювали за чіткою схемою. Клієнти замовляли жриць кохання через працівницю закладу відпочинку. Вже вона зверталася до сутенерки, котра в таксі відряджала дівчат за потрібною адресою. Ця послуга коштувала 2,5 тисячі гривень.
100 гривень отримала кастелянша даного закладу відпочинку, 400 гривень отримав таксист і 1000 гривень отримала повія і сутенерша. На даний час правоохоронцями розпочато кримінальне провадження за статтею 302 частини 2, це є створення або утримання місць розпусти і звідництво.
Максимум, що загрожує організаторам такої собі індустрії розваг – позбавлення волі до 5 років. Повії ж за чинним законодавством швидше за все відбудуться адмінпокарання.